Я виросла у київській Венеції. Ліна Костенко. Я виросла у київській Венеції, цвіли у нас під вікнами акації, а повінь пробивала по інерції і заливала всі комунікації. Гойдались причали і привози, світились кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики. Ой, як було нам весело, як весело, жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах, і на човнах залитими кварталами, коли ми повертали зі школи, дзвеніли сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли, і слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів. І проплив старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тухорханів. А потім бомби влучили у спокій, чорніли кров обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції.